Це мікрорайон Бобровиця у Чернігові, один з тих, який зазнав найбільших руйнувань через бойові дії. До повномасштабного вторгнення тут курсував тролейбус. Чернігівка Надія Хаїтова пригадує, як добиралася до центру міста одразу після відступу росіян.
Ничего не было. Все линии разбиты, троллейбус не ходил, транспорт не ходил. Во-первых, поначалу на работу добиралась пешком, иногда велосипедом. А потом все наладилось. Десятку пустили у нас, 28-й.
З 10 липня сюди почне курсувати новий автобусний маршрут номер 33. Натомість 28А скасують. Це допоможе з'єднати мікрорайони Бобровиці, Новоселівки та Зарічне із центральними проспектами. Понад рік після звільнення Чернігівщини від росіян у місті функціонувала мережа тимчасових транспортних маршрутів. Її постійно доповнювали та коригували.
У нас був відсутній електротранспорт, дуже зруйнована інфраструктура була тролейбусна. І розпочинали перевезення десь близько 40 одиниць автобусів у нас було, і там близько 6 маршрутів. І поступово-поступово нарощували. На сьогоднішній день у нас в середньому виходить 92 одиниці автобусів, з яких це 51-52 одиниці – це низькопідлогові.
29 червня цього року у Чернігові провели конкурс на міські автобусні перевезення. Перемогли 4 компанії. З ними управління транспорту уклало договори на 5 років. Перевізники взяли на себе ряд зобов'язань, які зафіксовані в протоколі тимчасового міського конкурсного комітету. Обов'язки перевізника – обладнати всі автобуси засобами GPS-моніторингу та забезпечити їх безперебійну роботу, встановити у автобусах валідатори, тобто електронні пристрої для оплати проїзду, забезпечити доступність перевезення людям з інвалідністю та іншим маломобільним групам. Таких автобусів має бути не менше 50% на лінії, утримувати кінцеві зупинки у належному санітарному стані.
Вони повинні працювати відповідно до графіків, повинні працювати GPS-трекери, які контролюються. Саме головне – це регулярність руху. У нас встановлено, що якщо перевізник не буде виконувати регулярність руху 94% і вище, нижче буде 93,2%, тобто управління транспортом може в односторонньому порядку розторгнути договір. І таким чином ми вже прибираємо те, що містяни пам'ятають, у нас ввечері був відсутній транспорт в місті. Зараз цього нема, всі автобуси працюють відповідно до графіків, і у нас регулярність в середньому це 95-98%.
З 10 липня у Чернігові починає курсувати новий автобусний маршрут номер 33 Зарічне – Новоселівка. А низькопідлогових транспортних засобів на рейсах буде понад 60%, розповів Олександр Рижий. Зокрема, завдяки тому, що один з перевізників закупив 30 нових автобусів. Вартість одного такого – близько 3 мільйонів гривень.
Вихід буде 28, дві машини резервні. Маршрути 24, 24А, 25, 25А та 33. Інвестовані кредитні кошти Автобуси закуплені на нашому Чернігівському автозаводі.
Загалом з 10 липня на маршрутах працюватиме 99 автобусів, 75 з них – низькопідлогові, 44 – виготовлені у 2022 і 2023 роках, розповів Олександр Рижий. Обладнати автобуси стаціонарними валідаторами мають до кінця липня.
Сьогодні вже змонтовано, встановлено 70% транспортних одиниць в автобусах і 60% в тролейбусах. У всіх барвінках також вже монтуються стаціонарні валідатори. Цей процес плануємо закінчити до кінця липня.
Після цього, зі слів Артема Тарасенка, працюватимуть над відновленням програми єдиного транспортного квитка у Чернігові. Він має діяти протягом півгодини у будь-якому громадському транспорті, як у тролейбусах, так і в автобусах.
Перевізники вже звертаються, оскільки хочуть також, як і у тролейбусному управлінні, щоб їх працювала безкоштовна пересадка протягом 30 хвилин. Все це технічно реалізовується. Як тільки ми досягнемо з ними консенсус між всіма перевізниками, дана опція буде у всіх власників транспортних карток. До кінця 2023 року ми ж все ж таки вже дійдемо до всіх тих стандартів, які ми анонсували ще 3 роки тому.
На повернення руху тролейбусів та єдиного транспортного квитка чекають і мешканці мікрорайону Бобровиця.
Зараз загруженість автобусів не така велика, а, як сказати, воно все відбудовується, люди повертаються. І воно взагалі буде, ну, буде потрібен цей маршрут. Ну і пенсіонерам легше.
Ну, надо бы, конечно, троллейбусную линию еще нам. Пенсионеров, чтобы ездили.
Більшість тут пенсіонери, їм треба їздити чимось. Думаю, 12 гривень платить, це їм дуже важко. Транспорту не вистачає. Людей побільшало, транспорту поменшало.
За словами керівника профільного управління Руслана Ємця, тролейбусну контактну мережу у мікрорайоні Бобровиця почнуть відновлювати орієнтовно у серпні після того, як закінчать роботи на ЗАЗі. Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.